Далі ведемо мову про виплати, соціальні виплати для мешканців деокупованих територій. Вже від завтра, з 1 листопада, мешканці звільнених від російської окупації території України отримають право на новий вид грошової допомоги. Тож діти і особи з інвалідністю отримують 3 тисячі гривень, всі інші категорії – 2 тисячі гривень. Як отримати грошову допомогу жителям звільнених населених пунктів? Куди звертатися? Деталі будемо розпитувати у Павла Козирєва, заступника міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пане Павле, вітаю вас наживо в ефірі марафону.
Вітаю, шановна громада. Дійсно, мова йде про знову вільні території. І там безліч проблем. Це не тільки перші кроки безпекового реагування або відновлення влади. З відновленням влади люди очікують допомоги, і саме тому створений координаційний штаб по деокупованих територіях, який очолює Ірина Верещук, віце-прем'єр. І в рамках цього йде реагування не тільки по критичній інфраструктурі, не тільки гуманітарне реагування, але і разові виплати людям, які пережили окупацію, які фізично знаходились під окупацією і зараз звільнені. Це списки, які складає місцева влада, орган місцевого самоврядування або військова адміністрація, списки тих людей, які були в окупації, зараз звільнені, і саме на базі цих списків починає працювати з 1 листопада постанова 1195. Я хотів би перше сказати, що це не єдиний компонент її роботи, бо вона сконцентрована саме на ці проблемні території, по яких Міністерство реінтеграції веде так званий перелік 75-й наказ, де є перелік окупованих територій, територій, де ведуться бойові дії. І саме на підставі цих даних люди, внутрішньо переміщені особи, отримують оці 2 і 3 тисячі гривень.
Так.
Зараз мова йде про таку саму виплату, тільки разову, тільки тим людям, які фізично знаходились в окупації. Але крім цього, в цій постанові передбачена також разова підтримка людей, які виїжджають евакуаційними потягами. І там, і там партнер виконання цього рішення уряду з нами Укрпошта. Крім того, є третя компонента, вона теж зорієнтована на підтримку, допомогу в першу чергу деокупованим територіям. Це гуманітарне реагування разом з обласними військовими адміністраціями, бо там є Купа необхідного. Ну, топ – це комплексні пункти обігріву, це генератори, це буржуйки. От, до речі, крім цієї постанови, ще є 11.
От, пане Павле, я власне про такі речі, про інші види допомоги ще хочу вас розпитати детальніше, але зараз давайте закінчимо з цими грошовими виплатами. Бо, скажімо, от якщо я вас правильно зрозумів, право на ці нові виплати від завтра мають люди, які були під окупацією, і після звільнення територій вони можуть подаватися. А якщо люди виїхали, скажімо, з свого населеного пункту, а тепер після деокупації туди повертаються, там застають зруйноване майно, вони ж теж потребують якоїсь допомоги. Чи все ж таки тільки ті, хто були під окупацією?
Дивіться, ці люди, про яких ви сказали, які виїжджали, які там повернулись, у яких розбите житло, вони від держави вже отримують допомогу. От про яку я сказав, це допомога в рамках підтримки внутрішньо переміщених осіб. Доросла людина 2 тисячі гривень на місяць, дітки або люди з інвалідністю 3 тисячі гривень на місяць. І в першу чергу повинні звернути увагу ті, у кого зруйноване житло, навіть якщо вони це житло на території, яке не входить в перелік наших оцих небезпечних територій. Але ми можемо сказати, що ми не чекали 1 листопада, бо люди, ну, по-перше, ми дякуємо Збройним силам України. Вони останнім часом звільнили дуже багато населених пунктів і громад. І не чекаючи запуску цього механізму, ми знайшли міжнародних партнерів, це наше товариство Українське Червоного Хреста, а також міжнародна організація з міграції, які вже почали виплати оці разові. Бо ця постанова, її дія спрямована на майбутнє. І ми будемо зараз працювати синхронно, скажімо, з Збройними силами. Вони деокуповують території, влада відновлюється, починає складати списки. І швидко люди повинні отримати перші гроші. Але ті, які раніше були деокуповані, там місяць тому, вони вже отримують, бо списки складені, це Харківщина, це Херсонщина, це Донеччина. Я можу сказати, що станом на зараз, от в рамках нашої програми з Червоним Хрестом, там люди отримують один раз 1200 гривень. Вже понад 35 тисяч осіб отримало гроші, і в рамках цього виплачено більше 40 мільйонів гривень.
Так, а ось ще уточнення можна до цього, що ви сказали.
Друга програма, яка вже...
От жителі Харківщини вже отримують ці виплати, але ж деокупація в нас почалася ще з кінця березня. Ми пам'ятаємо, Житомирщина, Київщина, Чернігівщина, Сумщина, ці регіони тоді звільнилися. Чи мають право люди, які були в окупації на тій території, тоді, на початку повномасштабного вторгнення, також на ці гроші, чи і їм вже виплачені подібні кошти?
Ні, на жаль, їм подібні кошти не виплачені. Саме тому ми почали роботу над законопроектом про деокуповані території, бо у нас через різні причини випала частина людей, от, які були, скажімо, на початку війни деокуповані. Так от, я хотів би закінчити, що оці дві програми, які працюють зараз на деокупованих територіях Харківщини, Херсонщини і Донеччини, от в рамках другої програми з Міжнародною організацією міграції вже понад 3 тисячі людей отримало по 2200 гривень, і це понад 7 мільйонів гривень в цілому. Тобто це такі подвійна разова виплата для тих територій, які, ну скажімо, не задіяні от в цій новій постанові, але люди там потребують допомоги зараз.
Так. Ось ми говорили про тих, хто має право на ці виплати, і сказали, що місцеві органи влади складають списки. Чи це єдиний документ, якого вистачає для того, щоб отримати виплату, чи люди мають ще якимось чином довести, що вони перебували на окупованій території? Щось там, не знаю, чи написати заяву, чи як?
Ні, з точки зору довести, це зона, точно зона відповідальності місцевої влади і громади. Вони всі знають там один одного, хто був, і представник, уповноважений від влади, підписує, затверджує цей перелік. Так? Людині не потрібно щось доводити. Людині потрібно просто потім надати документи, які ідентифікують його особистість. Але навіть якщо, ну там різні бувають ситуації, і у людей немає документів, ми це зустрічаємо. Немає або паспорту, або коду податкового, або і того, і іншого немає. То там є процедура, коли сусіди, умовно кажучи, підтверджують твою особистість, вони там розписуються, але це теж передбачено.
Так. Ну, а на які види допомоги ще можна розраховувати, якщо говоримо про негрошову допомогу? От ви згадали буржуйки, але знову ж таки, після деокупації з'ясовується, що в когось там половина хати зруйнована, в когось повилітали шибки, в когось там ще ракета, може, в городі застрягла. От і взагалі зима попереду, опалювальний сезон в цих населених пунктах дуже в багатьох є надзвичайно проблемним. От як забезпечити паливом людей, тими ж буржуйками?
Дивіться, ми робимо зараз велику програму, вона не задовольнить попит всіх, але ми знайшли в фінансуванні самого міністерства понад півмільярда гривень, які будуть витрачені на допомогу дровами саме мешканцям оцих територій, в першу чергу деокупованих. Бо це, ви праві, Нас попереду очікує жорсткий опалювальний сезон, жорстка зима, і така допомога дровами буде надзвичайно потрібна. Зараз розпочинається вже фінансовий процес, закінчується, розпочинається логістичний процес. Ідуть перші вагони з дровами туди на східні області. Деякі, такі як Сумська, наприклад, Чернігівська або Харківська, вони навіть працюють з місцевими лісництвами, тому що у них достатньо, скажімо, ну, ресурсу знайти дрова на місці, але для цього всього потрібне фінансування. От ми зараз запустили цей процес, і понад 200 тисяч кубічних метрів дров люди отримують от як частину цієї допомоги, яка має багато напрямків. Я казав, що цей штаб по деокупації координаційний, він вирішує в тому числі і ці енергетичні проблеми. Бо там системно відсутні електрична енергія, зв'язок, проблеми з водою, ну, проблеми навіть з банківським обслуговуванням. Ви на старті казали, що є питання соціальних допомог і виплати пенсій. І тут дуже допомагає зараз Укрпошта, тому що на цих деокупованих територіях важко відразу відновити банківське обслуговування. Це відбувається, потроху відновлюють банкомати, але Укрпошта тут незамінний помічник, щоб довести людям кошти і дати, ну, перші пенсії, скажімо.
А я ще хочу уточнення, скажімо, по дровах, тому що ви сказали, на всіх не вистачить. Ну, по-перше, на які обсяги можна розраховувати? Чи вистачить, скажімо, тих кубометрів дров, які люди отримають для того, щоб пройти опалювальний сезон? І хто в першу чергу має право отримати, скажімо, ці дрова?
Ви правильне питання задали. Так, це зона відповідальності обласних військових адміністрацій. І тут виходить така штука, що, ну, перше, вони повинні визначити, скільки дров на кожне домогосподарство потрібно надати. В цілому ми бачимо, що це 3-4 кубічних метри на домогосподарство. В середньому оцінюється для критичного проходження опалювального сезону така потреба. Далі, безумовно, області вже визначили пріоритетність. Ну, тобто, коли ми розуміємо, що ресурсу на всіх може не вистачити, то ми починаємо робити черговість. І тут найбільш слабкі попереду повинні бути, найбільш незабезпечені, найбільш проблемні люди. І обласні адміністрації такі черговості визначили.
Так. А які ще альтернативні, скажімо, види палива можете запропонувати людям? Не знаю, якісь паливні брикети, торф, можливо, десь і вугілля є.
Та по-різному люди вирішують, розумієте, ми зараз, крім оцієї програми державної, ми стимулюємо і просимо дуже багато міжнародних партнерів, таких як УВКБ, як Карітас, як МОМ той самий. Різні програми, є навіть ООНівський кластер, який забезпечує житло на зиму, ну, допомагає забезпеченню. Тобто, крім цих обсягів, ще додатково ці території отримують допомогу від наших міжнародних партнерів якраз у вигляді оцих або брикетів, або вугілля, або тих самих дров. Окремо постачання, і це напряму вони працюють з обласними адміністраціями щодо буржуєк. Тобто всім міром ми, ну, допомагаємо тим проблемним областям, які поруч або прямо в бойових діях.
Дякую, пане Павле. Павло Козирєв, заступник міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій, наживо в нашому ефірі. Говорили про види допомоги мешканцям деокупованих територій, зокрема про те, що від завтра починаються виплати тим людям, які перебували під час окупації. Це буде разова допомога 2 тисячі і для дорослих, і 3 тисячі для дітей та інвалідів.